Малювати там, і зраду можна знайти, і все.
Угу. Це ви і дружина? Ні?
Десь так, да.
Бо я тут подивилася, вуса є. Схоже.
Задумалося, да, щось як мастер і Маргарита.
Да, точно, точно.
У мене одну таку картину похожу на ту тему вкрали в Кишиневі, то я вирішив повторити, да.
Та ви що? А ось о, хто там, собака полетіла?
Це називається політ кролика.
А, кролик, точно.
Кролик полетів.
Вуха ж здорові.
Да. Чому так щось мені приснилося, що от кролик захотів політати, він скочив і полетів. Лише то мені приснилося, що він летів як по променям сонця. А потім я додому думаю, дивіться, кролик не годен літати. Він собі захотів, скочив і полетів. Ну, то як він полетів, то друге питання. Але він зробив те, що він хотів. А люди сидять, мріють, про щось мріють, але вони обнесені забором, вони не можуть вийти за свої почуття, за свої
Да. Розірвати цей.
обмеження, за свої комплекси.
Да, коло розірвати.
А кролик захотів і зробив.
Ця картина мені дивне місто, я таке хочу картину. Поїхали далі.
Так, тут ось можете подивитися трипільський горщичок натуральний.
Оце ви його збираєте.
Ну, зібрати його неможливо, тому що чомусь в Трипіллі, ну, не можна знайти повністю.
Боже, ну яка краса, слухайте, яка вишуканість.
Це все вручну ліпилося. Да? Вони гончарного круга не знали.
Яка вишуканість, слухайте. Це ж як треба, воно, щоб не застигло, його швидко треба виліпити.
Така форма. Да.
Ну тут картини. О, на ось.
Ось можете. Ось я вам казав про індюка. Можете подивитися.
Ой, ні, ну слухайте, ну це красень. Красень індик, ви що?
Включу світло.
Ага. Музикант.
Там картина на тему музиканта, що, бачите, за кулісами в нього пляшечка, винце собі попиває і вийшов. Людей не видно.
Да, так воно і є. Я
Да, вони працюють,
продюсером. А ось о картина, яка цікава. Ось о, Боже, наступає місто.
а ця картина називається «Дім». Кожен має свій дім. Люди живуть в великих домах, маєтки, тут деякі дома розбомблені.
А все українська хатка.
А це українська хатка, замітьте, тільки в неї в одній горить світло.
Так.
Душа теплиться. Жабка свій дім має, равлик свій дім, пташечка свій дім, кожен свій дім. Там рибка десь може плаває.
Бачите, а я відчула по-іншому. Боже, ну мені це тут в теплих краях, да, клас, слухайте.
В теплих краях називається.
Ой, на Тоскану Італію дуже схоже. Ну, це таке щось і ні я, ні два світи, да.
Це два світи. А вони і по кольору різні, і по фактурі різні.
Да, бачу, да.
І щось темна матерія наступає на світлу матерію таке.
Да.
Ну, це теж в основному писалося як композиційний, скажімо, такий етюд.
А тут ось картина, яка цікава.
Це вечір над Дністром.
Дуже гарно, дуже гарно. Настільки, Боже, от зараз подивіться, як передає. Як передає класно ця камера. Також захотілося пірнути тут.
Дуже класно. Ну що, перейдемо. А воно, індик, ні, Павич покажіть.
Павич.
Павича покажіть.
Ну, зараз я заберу.
Вау.
Що він?
Ось краса яка.
Називається задирака.
Точно, що задирака.
Задирака, да.
Ох ти! Треба його обходити.
Агресивний такий.
Ага, а це ви збираєте, да? Он піки, я бачу, якісь монети.
Да, там все.
Але ви так все молодець, що ви гарно його оформили.
Так хлопці викидають цвяхи, а я позбирав ці цвяхи, отакі, які вони всякі різні є, ці цвяхи.
Ага. Та, слухайте, я в музеях такого не бачила, що цвяхи бувають. Та це ж теж цвях.
Так, да, це цвяхи.
Маніпусінькі, подивіться, які.
Так от, оце теж цвяхи.
Це теж цвяхи?
Да, цвяхи, якими прибивали етерніт. Шиферні пластинки такі.
А.
Там на них написано етерніт.
Слухайте, ну, я в захваті, чесно кажучи. Я вперше таке бачу. Чесно. Темна матерія, але ж такий космос, всесвіт. Да. І такі потужні мазки, да, там.
Там рельєфна паста використана, а вже поверх рельєфної пасти вже йде олійне письмо.
Ага. Сильно. Дуже сильно. Ну, це розмова батька з сином.
Це ми, да, бесіда, так вона називається.
Бесіда, так і називається, бачите?
Це в мене товариш є старший, і ми з ним по стаканчику винця деколи п'ємо, яблучком закусуємо там.
Угу. Дякую, що показали свою майстерню. Але ж ви мені розкажіть, а де ж ваші кораблі, ви казали?
Кораблі в хаті, якщо йдете на чашечку кави,
В хаті? Ну, давайте пройдемо.
такі меблі я роблю, бачите, теж.
Да, дякую. Меблі такі робите? Розписуєте, да?
Повністю все роблю. Це повністю моя робота все. Все, що ви бачите, то це зроблено.
Боже, ну.
Ці ступеньки, все, штукатурка, балки, все роблено.
Боже, унікально, слухайте.
Це все.
Боже, слухайте, ну унікально. І меблі. А оце самі теж плитку робили?
Да.
І цю клали?
І цю клав сам, да.
Боже, який молодець, слухайте.
І це всі теплі поли теж сам клав, і проводку.
А тут теплий, да, підлога?
Все, так. Ну ми зараз просто не палимо, тому.
Боже, який ви молодець.
Столик, дивіться, це у нас стеклопакет лишився лишній, тому що буде пропадати? Зробив столик такий.
Клас, слухайте, ну такий він витвір мистецтва такий.
З артилерійської гільзи, от турка, можна каву закипіти.
Ха-ха-ха!
От кораблі, я можу їх зняти, показати.
А, оце ви їх вручну робили?
Так, повністю все вручну, так. Да.
Гармати, точні копії. А ви це купили?
Ні, це моя робота.
Що ви самі зробили?
Так.
Ой, впала там щось.
Це снаряд.
А з чого це? А з чого це ви зробили його?
Срібло.
А як ви його робили, я не розумію.
Ну, переплавляється срібло, прокатуються пластини, тягнеться проволока.
А, ого.
Снарядик випав.
Ого, слухайте, оце робота.
Це берегова, а це єдинорог.
Оце робота.
Отака пушечка лише велика, яка стріляє, є в Буші. Стоун Парк, знаєте Андрея, так?
Да.
От я йому продав таку пушку, яка стріляє. Але зараз війна. Ти.
Боже. Боже, унікально. Це ж така кропітлива робота. Скільки таку ви робите? Ну, по часу скільки от?
Ну, з місяця два.
Ой, Господи.
Кіно.
Вам кажучи, вперше бачу. А це літній такий сад, да?
Так, це моя дідурня лежальня така.
Ага. Читальня, читальня, читальня.
Так, це там столик, подивіться, зроблений з чого.
Да, зінгер з машинки.
Зінгер, машинка.
Да.
Може, кави таке знаю.
Дякую, дякую, дякую. Ой, смачно як. А, Боже, як гарно, таке світло. Панорамне вікна. П'ємо ми чай з паном Едуардом. І я хотіла до вас звернутися, знаєте, з таким проханням. Зараз такі важкі часи. В Україні війна, українці виборюють право бути незалежними, самостійними. Зверніться, хотіла вас попросити, щоб ви звернулись до всіх українців з якимись словами підтримки. Такі слова від серця.
Що вам сказати? Нам треба триматися. У нас іншого виходу немає. Нас прийшли вбивати. От. Вбивають перше вбивають нашу культуру. Я, як людина, яка займається мистецтвом, закликаю всіх зберігати, плекати культуру, тому що як помре культура, помирає нація. А ворога переможемо. Ворога переможемо. Ми це вже доказали. В перші дні війни було зрозуміло, що ворог переможений. А нам треба зберігати своє.
Так що єднаємося,
Єднаймося і тримаємося, да.
все буде добре.
Все буде добре, да. Мова, нація, віра, культура, да.
Культура. Щиро вам дякую за таку цікаву розповідь, за те, що ви нам показали і свої роботи, і поділилися своїми думками, творчістю. От, і що я можу сказати? До нових зустрічей. А нові зустрічі вони будуть буквально скоро. Ви ж обіцяли мені ще повести, показати
Підземний музей.
підземний музей. Ні, не сьогодні. Я маю на увазі, коли у вас буде час. Добре?
Добре, добре.
Дякую, до нових зустрічей.
Дякую вам.